Це продовження фанфіка. Твій привид, вроді би, по-моєму, якщо по пам'яті. Ем, не пам'ятаю, яка частина. Знову світло вирубало, я два часа вже поспала, ще два часа світла не буде, так що да. Поки буде в мене пам'ять на телефоні, я буду озвучувати. <clears throat> Натаніель може порахувати на обох руках, скільки разів його тримали в житті, і ще на одному самотньому пальці кількість обіймів, які були тим, чого він дійсно бажав. Але тут, у цій глухій каюті, казна де у лісі та на півдорозі до гори з маршалом, до гори з маршалом США, який спить у кімнаті в коридорі і щотижня чи раз на тиждень тижні від, відвідують їх інші маршали та агенти Ф Б Р. Він хоче, аби його тримали. Гей, хлопче, поглянь сюди. Ну ж бо, Ніле. Тепер Вісніцький може чути Вітакера. І на мить замислюється, як довго маршал бурмотів, намагаючись привести, привернути увагу. Не хапаючи хлопця, Робі навчився уникати цього на другий день їхнього перебування тут, коли юнак перевернув чоловіка й притиснув ногою горло за те, що він поп... що він поплескав його між лопаток. Поступово повертаючись до тями, хлопець чує задишку, що, в... що виникла через панічну атаку. Джостен! Бля. Блядь. Джостен! Наголошує Робі, і це так нагадує тренера Ваймака, що Натаніель підводить голову і зустрічається поглядом з маршалом. Ось так, хлопче, просто дихай. Проходить кілька хвилин, і Вісніцький повертається у власне тіло. Він все ще трохи задихає, задихається і дивиться на свої руки. Розуміє, що в якийсь момент під... відпустив касету однією рукою, щоб вчепитися у шкіру другої.
Йому пізніше доведеться обробити руку, тому що деякі подряпини досить глибокі й з них витікають лопнуті бульбашки крові на його джинси. Юнак простягає касету Вітакеру й киває, коли той піднімає голову. Ввімкни її. Коли касета починається, Робі тихо розповідає усе, заповнюючи пропуски достатньо голосно, щоб його, щоб його було чути поза, коментар, поза коментатором. Обидва голоси зливаються в голові Натаніеля. Він чує все це як плавний потік, роз'єднаний та злитий у місцях, що не пасують одне одному. Бровнінг самостійно повідомив твій ком... твоїй команді, що тебе доставили у лікарню й ти помер під час операції. Після трагічної стра... страти ще одного нападника Кре. Е- Комітет регламенту Ексі проголосував, щоб дозволити їм завершити сезон. Лиси повертаються. О, лиси вам ще такого зроблять, а ну-ка. <clears throat> Лиси повертаються сьогодні ввечері, щоб вдруге зіграти з бін... бінтурон... бінтуронгами. А англійською, бля, англійською мене ще хреновіша. Савець родини Віверових, Віверових, хоча раніше був зарахований до родини єнотових. Такий собі ведмежий кіт. Вони, чесно кажучи, не дуже сприйня... сприйняли цю інформацію. Той твій воротар намагається накинутися на Томса за якийсь коментар. За неохочої підтримки тренера та капітана Воронів команда отримала багато фінансування. Ніхто з них нічого не мав казати щодо твого батька чи будь-чого з того.